Хто заснував субкультуру casual? Кежуали та футбольні фанати з'явилися у Британії ще наприкінці 1970-х років. Це були футбольні хулігани, які перестали носити звичайні атрибути фанатів, на кшталт шарфів та клубної символіки. Натомість вони почали одягатися дорого і стильно, щоб не привертати уваги поліції та спокійно заходити на виїздах у міста суперників. Так зародився стиль casual. Це дорога італійська та британська одежа, наприклад, поло, кросівки, лонсліви та різні брендові куртки. Засновниками цього руху вважаються фанати Ліверпуля. Вони першими почали носити речі від бренду Філа, Сергіо Тачіні, Лео Скотт, а згодом цю моду підхопили інші англійські фанати. Самі кежуали стали більше, ніж просто футбольними фанатами. Це була вулична еліта, яка билася не заради футболу, а заради самого стилю життя. У 1980-х і 90-х роках ця субкультура поширилася по всій Європі. У країнах СНД він з'явився пізніше, але швидко став символом жорстких вуличних розбірок та елітного хуліганства. Сьогодні casuals – це не просто мода, а культура, яку поважають за стиль, традиції та бойовий дух.